За тисячі кілометрів від дому вони об'єдналися, щоб допомагати землякам. Українська діаспора в столиці Німеччини не залишається осторонь спільної біди, регулярно формуючи гуманітарні вантажі на батьківщину. Свідками та учасниками одного з гуманітарних рейсів, які курсують між Німеччиною та Буковиною, стали журналісти ТВА. Далі репортаж нашої колеги з Берліна.
Бажання жити в мирній, незалежній Україні вже понад 10 років гуртує навколо себе чимало українських патріотів. Починаючи з часів Євромайдану й донині, одні країну йдуть захищати, інші різними способами їм сприяють, згуртувавши сили не тільки в Україні, а й перебуваючи за понад 1000 кілометрів від дому.
Фонд Ukrainische Orthodoxe Kirchengemeinde створений українською діаспорою в Німеччині з початку російської агресії проти України. З тих пір вони на варті потреб наших військових та осіб, що постраждали унаслідок війни. Підтримуючи зв'язок з волонтерами, благодійними організаціями, звідси періодично відправляються тонни гуманітарної допомоги. Йдеться про медикаменти, продукти харчування, військове спорядження, амуніцію тощо. Так, зараз ми перебуваємо з волонтерами у Берліні, звідки вирушимо на батьківщину з черговою партією гуманітарного вантажу, який безпосередньо передадуть нашим військовим на передових позиціях.
Цього разу на фронт відправилися 10 генераторів, оскільки це єдине джерело енергопостачання під час виконання бойового завдання чи на бойовому чергуванні. Від них живляться станції зв'язку, радіолокатори, машини радіоелектронної боротьби і багато іншої техніки. Ще одним з основних напрямків фондів Ukrainische Orthodoxe Kirchengemeinde та України Гільфе Берлін, які створені на базі Православної церкви України у Німеччині, допомогти постраждалим унаслідок війни. Відтак, окрім потреб бійців на фронті, ще декілька автівок з гуманітарним вантажем попрямували в тил.
Сьогодні у нас по плану треба відправити на проукраїнський проєкт Toy Therapy Room. Це для дітей-переселенців організовують Toy Therapy Room, тобто це для дітей-переселенців, з ними будуть працювати професійні педагоги, психологи, а також викладачі. І наша задача скомплектувати ці кабінети для дитячої терапії. Це перший вантаж. Другий вантаж – це медичні ліжка, а також медичні препарати для однієї з рівенських лікарень.
З перших днів повномасштабного вторгнення везе гуманітарний вантаж з Православної церкви України міста Берлін чернівецький волонтер Ігор Тарасенко.
Возимо майже кожного тижня вантаж різного призначення, починаючи від простих дитячих речей, медичного обладнання, допомога для військових, спальні мішки, ковдри, багато чого різного. Все потрібно і все моментально відправляємо по всій Україні.
Відразу до хлопців швиденько, що розуміємо, що кожна година, кожен день вважається таки дуже важливим. Ну, працюємо.
Активно співпрацюють з фондами, створеними українською діаспорою у Німеччині, буковинські благодійники, які приїхали узгодити дії подальшої співпраці.
Ми прийшли відпрацювати сам механізм перетину кордону нашими водіями і доставки необхідних, будемо говорити, дронів, все, що необхідно для наших військових, також для наших поранених, для переселенців, для всіх.
За невпинну працю, постійну підтримку українців, які постраждали унаслідок війни, за те, що забезпечують надійний тил нашим захисникам, представники благодійного фонду «Буковина-1» вручили волонтерам подяки від начальника Чернівецької ОВА та очільників Чернівецької обласної ради і Чернівецької районної ради. Що важливо, Буковина перша, яка віддячила спільноту українців у Німеччині.
Я вважаю, що нам потрібно доносити до наших чиновників обласних високого рангу, щоб кожна область могла віддячити наших волонтерів, які знаходяться за кордоном, незалежно чи то в Берліні, чи то в Німеччині, чи в Румунії, незалежно в якій державі. Які люди, які дуже багато зробили для держави, які допомагають також здобувати перемогу нашим захисникам, будучи на волонтерському фронті.
Заступник директора фонду Ukrainische Orthodoxe Kirchengemeinde Андрій Ілін каже, у порівнянні з 2022 роком волонтери фіксують зниження темпів допомоги від небайдужих. Утім, попри все, вдається регулярно відправляти гуманітарні вантажі в Україну.
Підтримка дуже сильно зменшилась. Люди звикли до того факту, що на території України йде війна. Ну, просто щоб порівняти цифри, наші два фонди за 2022 рік надали допомоги на 5,5 мільйонів євро. У 2023-му тільки на 2 мільйони. Ну, тобто це те, що ми купували, і те, що ми відправляли за пожертвовані нам кошти. Відповідно, об'єм допомоги знизився в рази, а так само готовність допомагати дуже сильно знизилася.
Волонтери стверджують, що перемога залежить від кожного з нас. Отож і надалі продовжуватимуть у тому ж русі, з надією, що війна незабаром закінчиться, а Україна знову стане мирною та сильною державою. Аліна Рябко, Анна Харабара, теми дня, ТВА.